Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Третій день турніру, кровавий, на п'ятірках всі кольори. У нас залишилась одна похибка, я ще в думках робити викуп чи ні. Оборона. Оборона А. От підкупають. Підкупають мене цим. Добре, я тут уже противника побачив. Тут буде і Фрея, і Дівана з міньйонами. Давайте щось пробувати. Так, можна отаким макаром зробити. Ну і одразу непогано прорубили. Це гарно. Плюс є ще. Так, є ще такий хід. Що далі? Підсказка. Ну, добре. Використаємо підсказку. Так, є. Так, і все, да? Не подобаються мені такі варіанти. Може, ну, є тільки жовті. Давайте спробуємо. Зараз вони всі там подзаряджаються. Так. Чи вистачить? Та ні, вони зарядилися, а я ні. Ну, прикольно, що я можу зробити. Так, в кого? Да. От прям дуже класний турнір. Мені подобається, що я не можу зарядитися, противник може. Прикольно, що я можу зробити. Мені дають зелених, які мені не потрібні. Просто не потрібні зелені. І це прям, ну от, шукай. Просто, що б ти не крутив, у тебе будуть зелені. Не знаю, я подумаю. Цей, ну от реально, я не знаю, що ще можна зробити. Це просто от. Добре, я роблю викуп. Начебто зелених потрібно брати. Ну, давайте. Хоча Грімбла взяв, а понту ніякого. Ну, король, ну, блін.
Знову він. Блін. Він повільний. Він зарядився майже зі мною. Так, що там воно хілить? Чи витримає він? Всі зарядилися. Ну, добре, хоч я також. Так, ні, давайте я буду пробивати. І я зроблю, я скопіюю її і вдарю. Ну, тут каміння. Викуп зробив, каміння полетіло. Ну, така собі радість, звісно. Так. Є. Ну, хоч тут виграв. І то чудово. Але все одно мені так собі. Так, там начебто там же ж. Добре, залишимо так, поїхали. Не хочу навіть і думати, щось там. Так, є. Фіолу багато, да? І він одразу заряджається. Ну що, ну це ж не швидкий турнір. Ну якого біса? Ну що воно? Може, десь щось буде. Є ще. Добре, є. Чудово. Але ми її не добили. Добре, тримаємо Грімбла. Ми отак вдаримо через жовті ще є. Нарешті. Нарешті, нарешті. Ну, не знаю, що за Говань. А навіщо нам? Кого ми візьмемо? А давайте її візьмемо. Гарно ж придумали, правильно? Гарно придумали, ми навіть іще й добили. От тут. Ну, тут повилітало. Необхідно ще якось посидіти, подумати, повибирати. Не знаю. Так.
А ми зробимо отак, так, так, все протиснемо і не вб'ємо, да? Так. Одно. Ні, навіть щось ми довго його вбиваємо. Доб'ємо. А ну. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, знімаємо міньйона. І можемо ще фіолу прокинути. Товстий, товстий, нема прям слів. Так. Готов. Так, ще два тапка відіграти. Все цікаво і цікаво, да? Ну, потрібно змінювати тактику. Так, і що ми можемо ще взяти? Візьму я такий розклад. Поїхали. Майже моно. Так, є. Є трохи фіолетових. Це чудово. Давайте так. Він зарядився. Ну, він так досить цікаво б'є. Так, все. Одного вбили. У нас є ще таунт. Ми витримали це. Ми влупимо в правий бік, а в лівий з каменя зайдемо. Ого, тут фіолетових під'їхало. Чудово. Давайте спробуємо таким чином. І знаєте, що я зроблю? Я скопіюю Хатіко. І сюди же вдарю. Ну, чудово. Тут чудово. Все круто. Да, труто у нього непогано, у цього це ніндзя. А, ні, це не ніндзя, це у нас нові герої. Так, все одно топ-25, і це мені не подобається. Так, синіх потрібно брати, да? Ну, давайте візьмемо синіх. Начебто так. Хто у мене тут сильний синій?
Ну, давайте так. Хай він буде. А, ні, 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 ні. Так, це сюди. Дивимо. Чекайте. Так, візьму, подивлюсь. Міньйонів тут немає. Тому у нас є заєць. Чи масовика зайця взяти? Давайте масовика зайця. Так, ми зробимо так. Поїхали. Останній тапочок. Ну, начебто вгадав. Але, як кажуть, не поспішати, да? Може, тут під'їде? Під'їхав. Ну, я розраховував, що він під'їде зверху, але і так гарно. Так. Так. Ми скопіюємо. Давайте спочатку я вдарю. Так, є. І я скопіюю Ріса. Шукаємо синіх. Немає. Ну, є тільки один варіант. І знову немає. Доведеться бити. Доведеться вдарити так. Є нарешті. Є нарешті. Ага, в мого Фінлі знищено. Цікаво. Дуже цікаво. Добре. Давайте просто вб'ємо. І знову є заряджені. Так, все добили, ні? Ні, не добили. Так, поляну крутимо. І сині виїхали. Все чудово, все круто. Топ-5. Ну, топ-5, топ-5. Ми змогли виконати завдання. Так, виконали все. Чудово. Ну, Якщо б не викупався, було б норма, а так. Дивне відчуття. Добре. Наступний турнір через годину 7 хвилин. Зустрінемось дуже швидко. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім пока.